Вероніка навчається у шостому класі в онлайн-форматі. Офлайн-школу майже не відвідувала. Дівчинка каже, рада відвідувати додаткові очні заняття з англійської мови у рамках проєкту «Український консорціум з реагування на виклики в освіті. Безпечне повернення до навчання».
Мені дуже подобається, тому що ми спілкуємося, розмовляємо, дізнаємося щось нове і взагалі дуже цікаво та класно. В онлайн ми просто сидимо за комп'ютерами, там щось, а вживу ми можемо ну, подивитись на один одного, зрозуміти краще, і не буде проблем з інтернетом. Всі почують і взагалі наживо це краще.
Вчителька англійської мови Вікторія М'ялик працює з учнями у рамках проєкту з січня. Жінка розповідає, на початку представники громадської організації «Навчай для України» підготували вчителів та видали посібники з новими методиками до навчання учнів з п'ятого по одинадцятий класи.
Діти залюбки біжать на заняття. Вони чекають, коли закінчаться онлайн-уроки, для того, щоб можна було відвідувати, бігти на урок англійської мови. Їм подобається живе спілкування, їм подобаються різні форми ігрові, їм подобається працювати в парах, у групах. А їм подобається те, що на цих заняттях їм не ставлять оцінки, і вони можуть вибирати той формат, ті завдання, які їм подобаються.
Проєкт «Український консорціум з реагування на виклики в освіті. Безпечне повернення до навчання» організований за сприяння міжнародної гуманітарної організації Save the Children і фінансується Європейським Союзом, розповіла керівниця співпраці зі школами та громадами громадської організації «Навчай для України» Ольга Юрчишин.
Суть в тому, що щоб діти в зв'язку з тим, що вони дуже багато пропущених знань, отримали зараз додаткові знання. Ну, навіть не додаткові, вони наздогнали ті, які вони змогли пропустили через постійні тривоги, через обстріли, через те, що різний формат навчання і не завжди онлайн формат дозволяє зловити повністю всю програму. У нас місія, щоб кожна дитина, незалежно від місця, де вона народилась чи проживає, мала доступ до якісної освіти.
Ольга Юрчишин говорить, проєкт спрямований на громади та села Миколаївської та Херсонської областей. Для дітей організовано двадцять чотири додаткових заняття з шести різних предметів. Маріетта Мкртчян, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.